Скільки повинно бути товарів в мерчант-центрі для того, щоб ви пройшли перевірку і все у вас було успішно з точки зору блокування введення в оману? Даний коментар пише, що спеціаліст порекомендував скоротити кількість товарів для перевірки. А я сказала, цього не можна робити. А знаєте, чому цього не можна робити? Тому що один з типових тригерів на блокування автоматикою, не ручним модератором, а автоматикою, це різка зміна кількості товарів. Різка зміна в плюс або в мінус. Тому зазвичай ми прописуємо рекомендації під розблокування всього того набору товарів, які ви плануєте рекламувати. Для чого? Для того, щоб ви далі не витрачали впусту свій час, знову доливаючи ці товари, які вже були на сайті, ще плюс нові, тому що більшість магазинів постійно оновлює свій товарний асортимент. Я знаю дійсно, за що <laughs> і чому вас блокують мерчант центр. Якщо потрібна послуга, пишіть.